Остання цифра сто тридцять сім тисяч воєнних злочинів, вчинених Росією. Я думаю, мені здається, що зараз вже трошки більше ста сорока стало тисяч. Це точно не всі зафіксовані вже на сьогодні, це точно не всі, які, які ще будуть відбуватися, на жаль.
Угу.
Але це реальність. І така кількість зареєстрованих воєнних злочинів, ну, ми можемо уявити, я не знаю, яка система. А відповідь дуже проста: ніяка система у світі не здатна впоратися з такою кількістю.
Так.
Тому, да.
Слухайте, оце ж моє питання, так, як, як взагалі, м, які можливості нашої судової системи, взагалі, яка система може справитися з такою кількістю злочинів?
Можливості дуже обмежені і у слідчих, і у прокурорів, і у тих, хто фіксує ці злочини. Тому ось ця робота, скажімо так, громадянського суспільства, юристів, правозахисників, адвокатів з надання допомоги для того, щоб люди звернулися, допомогли зафіксувати, повідомити державу про те, що відбулося, вона є і повинна бути тим важелем, який буде допомагати розслідувати злочини.